Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. У цьому відео я зібрав найновіші фільми, які вже вийшли в хорошій якості. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! Протягом багатьох сотень років вікінги з острова Олух ведуть запеклу війну з драконами, якій немає кінця. Молодий син вождя на ім'я Гикавка не може похвалитися великою силою, тому намагається компенсувати свої недоліки за допомогою ковальського ремесла. Одного разу завдяки вдалому випадку йому вдається збити найнебезпечнішого з драконів. Натомість хлопець не вбиває запеклого ворога, а починає супроти правил з ним дружити. Люсі – професійна сваха, яка майстерно воз'єднує серця самотніх людей. Вона знає про кохання все, але одного разу сама опиняється в пастці власних почуттів. В житті дівчини з'являється ідеальний чоловік, і між ними спалахує роман. Але проблема в тому, що Люсі досі не може забути свого колишнього Джона, простого офіціанта, який мріє стати актором. Опинившись в любовному трикутнику, вона втрачає впевненість у своїх рішеннях, тоді як її кар'єра свахи починає руйнуватись. Після несподіваної смерті батьків гавайська дівчина Нані Пелекаї змушена поєднувати навчання і опіку над своєю молодшою сестрою Ліло, яка має норовливий характер. У свою чергу дівчинка відчуває себе самотньою і не може завести друзів, тому починає наполягати, щоб в родині з'явився домашній вихованець. Абсолютно несподівано в місцевому притулку для тварин виявляється вкрай гіперактивна істота, яка втекла з інопланетної лабораторії. Ліло радісно забирає нового друга додому і дає йому ім'я Стіч, не здогадуючись, які дивовижні пригоди на неї чекають попереду. Проходить 2 роки після того, як Меган вийшла з-під контролю, а потім була знешкоджена. Джема стала відомою авторкою і прихильницею державного нагляду за ШІ. Тим часом її племінниця Кейді, якій зараз 14 років, пручається проти надмірної опіки Джеми. Натомість без їхнього відома базова технологія Меган була викрадена і використана могутнім оборонним підрядником для створення зброї військового рівня, Відомої як Амелія. Проте по мірі того, як самосвідомість Амелії зростає, вона стає менш зацікавленою у виконанні наказів від людей. Гілмер знову в грі, але тепер все складніше. Після безглуздої слави і випадкових перемог він намагається повернутися в гольф, але світ змінився. Турніри стали жорстокішими, конкуренти молодшими, а його фірмовий удар вже не здається таким оригінальним. Крім того, старий клуб під загрозою закриття, і якщо раніше Гілмор бився за матір, тепер він повинен врятувати місце, яке стало для нього домівкою. Гілмор знову йде проти правил, знову всіх дратує, але без цього ситуацію не виправити. У 1880-х роках в Монтані засуджують до повішання сумнозвісного злочинця Айзека Бродвея. Перед самою стратою чоловік ненадовго воз'єднується зі своїм дорослим сином Генрі, якого переконує у своїй невинності і просить помститися за свою смерть. Виконуючи останню волю батька, хлопець відправляється в маленьке прикордонне місто Трініті, де панують суворі закони. Там Генрі опиняється в епіцентрі протистояння між нещодавно призначеним шерифом Габріелем і таємничим авантюристом Сент Крістоферсом. Невелика родина мандрує Америкою 80-х років, беручи участь у регіональних театральних постановках, щоб звести кінці з кінцями. Незважаючи на всі труднощі, голова родини Баді Смарт зберігає позитивний настрій, у чому його підтримує прагматична дружина Мейсі. Їхні двоє синів мають різні погляди на життя. Молодший Лестер живе заради театру і мріє прославитись, у той час як його старший брат Дерік більше цікавиться футболом і дівчатами. Натомість прибуття сім'ї в Нью-Джерсі відкриває нові великі можливості, але разом з тим підносить і нові випробування.
Минуло майже 30 років з того часу, як вірус вирвався з лабораторії біологічної зброї. Планета до сих пір охоплена карантином, а ті, хто вижив, навчилися жити серед монстрів. Невелика група людей оселилася на острові, з'єднаному з материком єдиним ретельно укріпленим мостом. Коли один з тих, хто вижив, відправляється в глибини материка, він виявляє таємниці, які можуть змінити уявлення про навколишній світ. Майкл – останній спадкоємець родини пастухів, який живе на віддаленій фермі зі своїм хворим батьком Реєм. Відлюдницький спосіб життя став для нього нормою. Важке минуле і болісні секрети відрізали його від навколишнього світу. Його будні проходять в тиші і турботі про ферму, поки ворожнеча з сусіднім фермером Геррі і його сином Джеком не виривається назовні. Незабаром протистояння переростає в ланцюг трагічних подій, потрохи руйнуючи життя обох сімей. Натомість Майклу доводиться повернутися до темних сторінок свого життя і поглянути в обличчя минулим страхам. Річ Дженкінс виріс у бідній шахтарській родині, не маючи зовсім ніяких перспектив вибитися в люди. Майбутнє здавалося безрадісним, поки на його шляху не з'явився Філіп Бертон, незвичайний вчитель англійської мови, який розгледів в юнакові рідкісний акторський талант. Завдяки підтримці мудрого наставника Дженкінс подолав суворі обставини і розкрив свій дар, але це був лише початок великого шляху.